Я мовчала 3 дні, усміхалась, навіть коли всередині все пекло. Але сьогодні я зірвалась, закричала так, що сама себе злякалась. В ту мить мені здалось, це був єдиний вихід. Та є інший вихід – промити руки під водою, вдихнути, видихнути, сказати собі «я маю право на паузу» і тільки потім повернутись до себе, до дитини. Година третя. Я тільки-но заснула, і знову крик. Плаче. Знову. Я встаю, але всередині вже щось рветься. Бо скільки ще? Чому знову я? І голос мій ламається. Я зараз на межі. І перше ніж зайти до дитини, я заходжу до себе. Одна рука на серці, інша на животі. Вдих, видих. Я поруч, я в безпеці, і вона теж. Я не зірвалась. Цього разу я витримала, бо я не лише мама, я жінка, яка вчиться бути ніжною навіть уночі. Люди дивляться. Я відчуваю кожен погляд на спині. Моє обличчя горить соромом. Хочеться крикнути «Замовкни вже!» Але щоразу, коли я піднімаю очі, бачу свою дитину. Маленьку, безпорадну, налякану моїм тоном. Я зараз поруч. І обійми замість крику. Це важко, але можливо. І це працює кожного разу.